Пане Віталію, пане Віталію, на, на права господарів, зачекайте. Зачекайте. На права господарів, вибачте, ми поважаємо вас, пропозицію.
Скажіть, будь ласка, питання, спросіть всіх. Хочуть, щоб я сказав два слова чи ні?
Пане Віталію! Пане Віталію, давайте, давайте так.
Я. Я проїжджав, проїжджав, і мене, як вас звати? Е, Євген. Євген запросив мене, е, з- одну хвилинку. Євген запросив мене виступити. Тому що якщо ви не будете висловлювати свою громадянську позицію, якщо ви не будете бороти, не будете боротись, нічого не відбудеться. Ви повинні вислухати свою думку, тому що Україна – це Європа. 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 Я сподіваюся, це не політичне гасло.
Потрібно єднатися.
Краще б осторонь політики нам триматися, але так, необхідно якось єднатися, мабуть. Але в, ну, в, ціло, в цілому ні, це, це не добре.
Тобто, ну, ваша, ваша думка, ви, ну, це, це добре, погано? Це не добре. Дякую.
Я вважаю, це добре.
Чому?
Тому що нам потрібно єднатися. Приклад, приклад два Майдани, які не хочуть переступити через свої принципи.
Ким? Е, які саме майдани?
Які не хочуть об'єднатися, там політика, там просто громадянська думка і народ.